Сьогодні відбулася інформаційна зустріч для працівників соціальних служб Кременчука, поліції щодо реагування та протидії на такі проблеми, як торгівля людьми, гендерно зумовлене насильство, експлуатація, допомога особам, які постраждали від військових дій тощо.
Це дуже актуально, адже багато мешканців міста, які зараз окуповані, переїжджають до міста Кременчук і знаходять тут свої домівки. Дуже велика кількість страждають від психологічного насильства, від фізичного, в тому числі і сексуального насильства. Тому для наших працівників, для наших структурних підрозділів, для соціальних служб міста, служби у справах дітей це є такий інформаційний тренінг для того, щоб оновити свої знання щодо цього напрямку роботи.
Тренінг організовано міською владою Кременчука спільно з громадською організацією «Світло надії», яка активно працює у місті Кременчуці щодо запобіганню та протидії домашнього насильства. Головна мета тренінгу – якісна та кваліфікована допомога спеціалістів для людей, які потерпають від різних видів насильства.
Сформувати комплексний підхід для вирішення цих проблемних питань і для того, щоб, якщо такі ситуації будуть траплятися в нас в місті, ми ефективно могли допомогти особам, які потрапили в сферу торгівлі людьми або були постраждалими від вчинення гендерно зумовленого насильства.
Зауважимо, якщо ви постраждали або страждаєте від насильства і вам потрібна кваліфікована допомога, у Кременчуці вам є куди звернутись.
У нас в місті Кременчуці функціонує мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Також у нас працює денний центр для осіб, які постраждали від домашнього насильства, де вони можуть отримати повний комплекс допомоги, розпочинаючи від соціальної, психологічної, медичної допомоги, юридичної допомоги для того, щоб вирішити ті нагальні питання, які в них трапились. Тому потрібно не мовчати, потрібно звертатися, і вам обов'язково допоможуть.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.